А ось в операціях.
В сражении там и делать нема ничего, чтобы его апнуть. В операциях сложнее. В операциях, если ты за первый месяц то после вайпа не апнул,
Та в операціях, да.
то потом еще труднее йде. Я тогда почти что дошел до маршала. Ну, в начале этого сезона. Мне там оставалось две звезды. Я начал выполнять это задание на сейф. Та скинулся опять.
Мгм. Так, все, я відписав людині, яка мені відписала, який я написав.
А он.
<laughs> Ви поняли, так.
Що ти відписав? Так.
Да. Якби Росія побачила, що робиться в Росії, то Росія би пішла звільняти Росію від Росії. Завідуйте.
Так, це є.
Печальна реальність.
Блядь, так що звук був, як со снайпи кто-то опять. Здохкав.
Ні, бот з дробаша, більше скажу.
А, бот.
Да нет, бот, не надо мене насиловать.
О, есть. Типы во второму, короче,
Блять, бот, дебіл.
со стороны стройки вот той зайшли.
Все, поняв, з іншого крила.
Да.
Поняв, поняв. Так. Так, ну на інших контейнерах я нікого не засліпив. Людей там. О, біля мене хтось. Правильно ж? Окей, хтось піднявся.
Оп, твою мать.
По цьому. Дилдо. По дилдо, короче. Всі все поняли.
Так, ну пока мы бота только бачу.
Тихо, тихо, там типи. Ой.
Вон, бот по ком-то.
Один пішов. Там тип.
Блять, разведку кто-то кинул.
Бронь розбив. Добейте. Я не можу, я в максимально невигідній позиції. Пожалуйста. Накиньте хоча б смоки, я в это йду просто, то йду, пожалуйста. Смок киньте, мене щас ще бот за. Спасибо, я меняю позицию быстро.
Давай.
Надо, щоб нас ще з адмінки не прийшли.
Так.
Діла плохи будуть. Я щас контрю адмінку. Чуть не тими патронами постріляв. Дорогими.
Я йду на пуш.
Хиляться буду. Я ему хорошо накоцал.
Сзади Улуру хоче нас убить.
Та той задрав за нами ходить.
Есть. Сигма. Альфа. Плюс омега. У нас ще ззаді Улуру. Так, ну місію мені не дали, так як я не виконав умови. Сейчас придется то все всмоктать быстро.
Іде. Іде, іде, вона вже тут.
Уже?
Да. По кантам бігає.
Не понял. Так, що робимо? Тихенько йдемо? Чи що, чи як?
На кантах хто?
Улуру? Ти... Ні, з адмінки шиє по мені тепер.
З адмінки? Понял.
З адмінки. Я щас візьму типа. Це мені треба взяти хіл для броні. Бля, цього я теж розбив. Бля. О, в цього є ціла вроді, правильно ж? Да. Використаю. Так, я хіл беру. Там, якщо треба буде.
Бери, бери.
Я візьму.
Так, де вона?
Я взяв хіл, кому там треба буде. Так, получається, що ми робимо?
На адмінку надо подойти до админки.
Що ми рішаємо? Так, слухайте. Я ж згадав, що в мене квест. Тут, якщо рюкзаки лежать, то хоче. Може по охрані. Пішли, получається, через ліфт, я пропоную.
Идем в админку, да.
Через ліфт давай.
Це вам через лифт. Я в другом крыле уже. С вашего крыла ракета по вам.
Думаю, ти ошибаєшся. Вони наші. Вони. Да, я знаю, що вони у нас.
Давай с двух сторон сейчас их обойдем.
Сейчас, подожди, мега. Мега мувобайт. Та не получится.
Я уже внутри.
А нам не получится зайти.
Ну, если вы их будете отвлекать, будет вообще замечательно.
София, иди отвлекай, я сейчас попробую. Другой мув.
Блять, я еще даже запрыгнуть не успел, ты уже стреляешь.
Єсть один пробігся, в мене тільки що стрілять було рисковано.
Ну.
Почув тебе, рідна, міняй позицію.
У мене.
Поняв. Він зверху. В мене ульта не заряджається. В мене проблема є. Там Шепард.
Мінус. Я їв.
Я потихеньку пробую підсунутися.
Ще є.
А де ти?
Сейчас хиляюсь, іду до вас.
Ага, бачу. Подожди, не спіши, в мене ульта заряджається, ліпше при мене. Пробую взад зайти.
У мене він тут. Сука, огонь кидає по мені.
Плюс мене місце. Жди, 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 жди. Майже, майже, давай, 99, 100. Є. Є контакт. Іду.
Убрав?
Все.
Все, красавчик.
Да. Плюс місія. Вайп.
Все.
А! На третіх патронах, тип. Крутий.
Нормально.
Завід.
О, мені тут цікаво.
Так, ладно, я піду рюкзак заберу, а то ще хтось зараз забере.
Іди.
Не дай Боже.
Так.
Лазарет, до речі, не відкривайте, я хочу його залутати собі. Я вірю, що там щось цікаве. Мені випаде нарешті. У нас, до речі, місія тут є.
Стрельба.
Я ще можу собі місію взяти.
Вдали кто-то понял. Ботов кошмарил.
Хаза, я спускаюся, я нікого не бачу. Так, я надіюсь, мене ще ніякий Ванька 3000 не забере. То обідно буде. Я реально кажу. Якийсь Ванька 3000 знайдеться на мою голову. І щас типа такий, ну що, не ждав. Ваня Ваню вб'є. Як прекрасно.
Ё-моё. Пацик, короче, с аугом на золотих патронах, і він мене не убив.
Ой.
Это не то, що я його там в спину лупив.
Так, тепер два варіанти. Ібо він косий, ібо в нього інтернет, ібо він просто даун.
Я хер його знаю. Жмені золотих патронів.
Ну, або він даун. Завжди є один варіант. І завжди є правильний. Ой. Ні, так. О, у нас ще є стінолом, пацани. Ми живемо. Багато, дорого, багато. У нас все є для щастя.
Так, пятерка,
Абсолютно все.
Що це ти взяв? На подрыв.
У мене тип.
Блять. Бігу.
А, лутранер, напевне. Подожди. Пробую його взад забрати. Якийсь.
По кантам лаза?
Вообще левий казах. Тік уже кудись.
Він так дав дору, вон він.
А, десь тут тільки що був.
Сйобується, у мене, у мене.
Де він, де він? Бачив?
Да-да-да.
Ну подожди, я щас попробую покрутити його. А, стінгер. По всій видимості нульовий.
Угу.
Подожди, я його щас. А, ні, вже все.
Каска п'ята у нього.
Просто.
З теплаком.
П'ятий клас.
Да.
А, він хитрожоп сюди пішов.
Угу.
Ну я йому шолом розбив так. А стоп, а як він туди попав?
Все.
А, китаєць.
П'ята каска. УЗІ. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Знаєш що?
Що він там? Бо. Що?
Суперкомп'ютер, короче. 2 ляма.
Ну це він, конечно, усрав.
Да.
Ну, блін, я його там семки так надамажив.
А його каска спасала. У нього броня хороша.
А він кудись змахав.
Каска п'ята і броня четверта у нього.
Так я її розбив з третіми патронами, ти про що?
Кого? Броню?
Каску.
Та каска у нього вся, я поняв, з теплаком де.
Пару тич.
А, це ж 20, все, я згадав, яка саме, все, все, все.
Да, там і бить нема що. Стрільба спереді.
Та ні, одна там каска є на 50, а одна на 20, я вже понял.
На 20, на 20 у нього. У нього хуйова каска.
А, я думав, у нього варіант там покруче.
Не, не. Ну він чисто лутер, як ти і сказав, пробіжку решив сделать.
Ладно. Переоцін. А, лутла.
Він даже, щоб ти понімав, аптечки не брав. Чисто за счет своей способности жить хотів.
Ну так. Ще тип красавчик.
Да? Не, у нього би все получилось, если б ти його не замітив би.
Я його почув перше. Я його навіть не бачив, я його просто почув. Я поняв, що на контейнерах типи, ну, якби вже не ходять.
Ну він, бачиш, як быстро удряпав.
А значить,
Ти де його почув, а він оказався вже возле мене.
я сам в шоці.
Тим более за стінгера. За кого, ну так дряпать.
А він удряпав, тому що я ульту юзнув. Я його налякав.
А, ти його напугав.
На. Просто лев завжди лякає савану. <laughs> Так, а ти не бачив, там Саїдовська кімната відчинена?
Була закрита.
Непогано. Ой, я карточку лазарета знайшов. Я думав, вже картку Саїда грузить, але на лазаретку.
Нормально.
У мене їх багато, так що.
У мене якісь непонятні шаги. А я їх продаю.
Ура! Сосунок знайшла карточку Саїда. Дасиш, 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 я ж свою удачу хочу провірити. Хитрожопську. Ну, я йду до тебе, топай. Ой. Я, походу, місію фейланув. Ой, ой, Додік. Ой. Ой, нет, ти не вспієш. Бля. Плохо. Слишком все плохо. Ну нічого, суїцид ботов зато зробили. Мінусов не буде.
<laughs>
Даш карточку Саїда? Пожалуйста. Ні? Дитя обідало. Окей, я понял. Так, ладно, я тоді піду зроблю іншу місію, а ви тоді дьорнете рычаг, коли я попрошу. Окей?
А я побіжуся на выход.
Я не знаю, чи я вспію.
У мене ще дві карточки є.
А, ну получается Софія тоді.
Да, я хочу забрати карточки.
Саида или обычный?
Не, у мене вот эти карты именно.
А, карты, карты. Все, все, я понял.
Да.
Карточки, карточки. Я подумал про карточки, ну.
Не, не. Иду сейчас их позабираю.
Все, я понял, я понял. Хорошо. Окей, я тоді стінолом візьму.
Да, бери.
Ну, плюс місія. Нарешті я зможу ходити по-нормальному.
Ну да.
Так, получається.
А тобі там вийти не надо случайно?
7, 9.
Ох, ніхрена себе.
Там вийти не треба, там іменно треба зробити взагалі місію. Так, о, постоїш тут, якраз пробіжишся. Я піду туди. Раз все круто. Чекай, ти Джона Віка дивився? Цікаве питання.
Да.
О, наш слон.
Хто його не дивився?
А що ти ще дивився із цього популярного? По типу Декстер, Брекі. Ну, взагалі не популярного, а легендарного.
Ну, з Легендарного, то, наверное, все.
Декстер.
Декстер дивився теж.
Красавчик, я його перший сезон майже закінчив. Я дві краснухи Саїда.
Я последний сезон не дивився, то все.
А що там за краснухи? Я цей починав дивитись, але якось воно, ну знаєш, так, не доходило, скажімо так.
Ну, він, я тобі скажу, сейчас для цього времени, поняв, чуть-чуть староватий фільм.
Диск та злиток. Ой,
О, фільм, серіал.
а що?
М?
Він то цікавий.
Ні, він тут цікавий, да.
Він цікавий.
Просто чуєш, я от не помню, при последний сезон який? Сьомий, вроде бы, или шостий. Вийшов хер знає коли, а коли вони його закончили?
Я чесно не знаю.
От же ж недавно вийшов восьмий, вроде бы. Вони ще його почали опять виступати.
Я чесно не знаю.
Ну.
Та вони щось там перезапуски якісь роблять. Ну, коротше, фігню мутять.
Ну ти його додивився чи ні?
Ну, в принципі, все.
Щоб тобі зараз спойлерів не.
Я останнє оці от не дивився. Я дивився, ну, типа, саме перший сезон, який почав дивитися.
А, просто перший сезон, да?
І вони ще не. Я тільки перший почав дивитися, я реально, я ще не знаю.
Я понял. Я ж говорю, щоб я тобі зараз не спойлеров не накидав.
Ні-ні-ні, не спойлери.
Ага.
Я тільки дійшов до того, що цей, коротше, знаєш, цього хлопця сестри цього Декстера. Боже, як вона називається?
Я понял, да.
Блядь, забув. От, коротше, в неї же ж, пам'ятаєш, хлопець був, оцей от маньяк, крижаний вбивця, блін.
Угу.
От, ну, коротше, я на моменті, там, де нам його, типа, розкривають, і там, де ще цей чоловік дівчини Декстера з'являється, коротше, не з'являється, а вже там в суд подали, ну, то, що він там побила його, ну, коротше, там.
А я сейчас над дарами подсів.
От найцікавіший серіал, який я дивився, це їх було два. Мені от вони найбільше сподобалися. Це були «Хлопчаки» і «Пуститися берега». Єдине «Пуститися берега», там кінцівка була печальна, але вона, ну, мала бути така, як, ну, така.
До кінцівки. Все, все заслужено. Потім я подивився, ну, продовження оце от їхнє. Ой, боти, ідіть. Ой-ой-ой-ой-ой, мене щас боти вб'ють.
<laughs>
Ой. Я чуть-чуть просчитався з броском.
А,
Поможіть. Бідося.
я далеко.
А, мене щас боти. Бідося.
Я недавно дивився прикольний серіал «Милый дом».
Я реально прощ.
Китайський він. Там, типу, по ньому про ужастик.
Китайський. Ой, боже, мене мама дивилася якийсь китайський фільм. Я так, знаєш, глазком подивився і поняв. Поняв. <laughs> Ти ще когось знайшов?
Да.
Я так чисто глазком подивився, що там просто, ну, такий маразм, така діч, що, ну, просто.
Не-не, оце «Милый дом» його знімав Netflix. Офігенний серіал, мені понравився.
А, все, питань нема, питань нема.
Да. Там, короче, щоб ти понял, типа, ужастик. Парень, типа,
Софія хильни поже.
тут, короче, C19 на пол ляма.
Ну-ну.
Если кто-то хочет, может прийти забрать.
Ох ти, все.
Каска четверта нульцева. Короче, тут лута нормально. Блять, кто-то бежит.
Да, вже нема куди, хіба що Софія піде.
Ну, дивися.
Я можу.
Знаєш, що він делав?
Що він ділав?
Подивись, де я знаходжуся.
You failed. The vault has been sealed.
Як ти думаєш, що він делав?
We need to crack more safes.
Щас подивлюсь.
Я не покажу.
А карту шукав. Правильно ж?
Не карту, пароль подбирав.
А-а-а.
<laughs> Стояв, тупо пароль подбирав все время.
Я думав. В моменті шкода стало.
Угу. Я думаю, що він стоїть, а підійшов до двері, а він дверь взламувати питався. Блядь, ну C19 реально хороша сборочка. А у мене що? Ну і кубик, аук у мене хороший тоже.
Та блін, я щось дивлюсь, там типи С-19 грають переважно, я так подумав.
Ну, вона точно. Вона от именно на дальній дистанції просто в голову так хороша. Именно.
Ну, це ще залежить, які зборці її зібрати, це, ну.
А там я тебе скажу, даже чуть-чуть сборку не, ну, не сильно топову сделаешь, все равно вона буде тобі крошить там просто.
<laughs>
У неї разброса почти що нету. Я не знаю, короче, тут лута до хрена.
Я знаю, що рычаг.
Хто захоче, забирайте. У мене місця тупо нема.
Та ми вже не спім. Ой, боже, я не то делаю.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
Ну.
You can extract from there now.
Так, ну чесних 940 тисяч. Слишком мало.
3,5.
Слишком. Лям. Понял. Я вне конкуренции.
Блять, що ж мені так не повезло з лутом? Я хотів до ляма набратися.
Да. Типочек хороший був.
Ой, боже, в мене ще один гражданин изнасилує, походу. Ладно, я попробую свою удачу. Мені надо лям. Хотя бы.
У тебе є 3 минути, ти успіваєш добігти.
Давай. Гнездо на тебе.
Я не знаю, що ви не хочете. Или місця нема.
Ой, ну повези, пожалуйста. Будь ласка.
Так, все, я виходжу.
<laughs> Білі предмети падають.
Три з половиною.
Боже. Забички, я нагадаю.
The egg's the best.
Да?
Класно, круто.
Welcome back.
А коли з сейфа падає, то косинка.
Отут.
С обычки.
Вообще круто. Так, скільки там до виходу? Так.